Зазвичай сорочки оздоблювалися різними видами збірок, які були і на плечах, на кокетці позаду сорочки, на рукавах, біля горловини. Покажу один з способів збірки. Розраховуємо відстань, на якій будемо робити збірку. Беремо голку з ниткою, гарно закріплюємо нитку, обов'язково перевіряємо, щоб вона не протягнулась. І з інтервалом 1 см робимо таке собі занизування. З відстанню 1 см робимо ще два таких рядки, один і другий. Тепер ми це все зробили і беремо, всі нитки у нас закріплені, тут обов'язково можна перевірити ще раз. І стягуємо нашу збірку. На відстань кожну з цих ниток, що у нас залишились з іншого боку, закріпляємо. Ось результат роботи. В залежності від того, яка ширина потрібна, можна стягнути ще більше. В процесі, коли вони вже попрасуються, вони гарненько будуть лежати.